Інформаційна війна триває. Під виглядом блогерів та журналістів працювали на зрив мобілізації і зливали дані українських військових. Ес Бе У нейтралізувала угрупування, члени якого поширювали прокремлівські наративи. Для цього створили кілька телеграм, фейсбук та ютуб каналів із загальною кількістю підписників понад шістсот тисяч. Працювали на кілька областей. Одним із організаторів злочинної групи був екс-ведучий популярних телепроєктів України, а наразі відомий блогер. До інформаційно-підривної діяльності на користь країни-агресора він залучив ще сімох спільників. Серед них псевдоексперти, адміністратори інтернет-спільнот та фахівці з відеомонтажу.
З метою прикриття своєї злочинної діяльності зловмисники використовували фейкові посвідчення журналістів неіснуючих видань. Наразі співробітники С Б У затримали організатора злочинної схеми блогера та його спільника, провели обшуки у їх домоволодіннях, під час яких виявили та вилучили телефон, а також комп'ютерну техніку із доказами злочинної діяльності. На підставі зібраних С Б У доказів їм повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Слідство триває, встановлюються інші фігуранти злочинної схеми з метою притягнення всіх винних до відповідальності.
Родинний конфлікт під градусом може закінчитися для жителя Кіровоградщини позбавленням волі. Виклик надійшов до Олександрійського райвідділу поліції. Жінка повідомила, що син зачав сварку та ображає її. Чоловік відреагував на дзвінок матері правоохоронцям та кинув у під'їзд будинку предмет, схожий на вибуховий. Однак той не спрацював. В інциденті на місці розбиралися поліцейські. Крім усього, під час обшуку у помешканні чоловіка вилучили набої та корпус гранати.
Правоохоронці виявили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння. На місце було викликано фахівців вибухотехнічної служби. Вилучений ними предмет направлено для проведення експертизи. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Кропивницькому підприємству «Ельворті» сто п'ятдесят років. За свою тривалу історію завод заслужив реноме одного з лідерів сільськогосподарського машинобудування України, продукція якого має значний попит далеко за межами держави. А починалося все з двох братів – Роберта і Томаса Ельворті. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, не маючи солідного капіталу, амбіційні англійські підприємці відкрили в аграрному Єлисаветграді власну справу.
На вулиці Петрівській, це сучасна вулиця Шевченка, знаходився ливарний завод Бургарда, німецького підприємця. Брати орендували приміщення і заснували фірму, яка така називалась Роберт і Томас Ельворті, імпортери сільськогосподарських машин. В місцевих газетах того часу з'явилась реклама, що на вулиці Петрівській можна придбати парові молотальки Крейтона і Шуртварда, плуги Сака, жнейки Вуда та іншу техніку англійських та німецьких товаровиробників.
Бізнес набирав обертів. Невеличка майстерня з обслуговування та продажу імпортних сільгоспмашин на дванадцять осіб перетворилася у потужне підприємство з тисячами робітників. Компанія мала філії в п'ятдесяти двох містах. Сівалки, борони та інша техніка, яку виробляв завод, користувалася неабияким попитом та випереджала конкурентів, бо конструювалася з використанням інноваційних технологій.
До тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року висів зернових культур був розбрасуваний. Люди ходили так, розбрасували. І тому перші е, машини, сівалки теж отак розбрасували. Вони там крутились, розбрасували. Але от в вісімдесят восьмому році Ельворті почали виробляти рядкові сівалки. Рядкові сівалки – це була революція в посіві зернових культур.
З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки підприємство виготовило сто п'ятнадцять тисяч сівалок, найбільше в Європі. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році завод націоналізувала радянська влада. Під час Другої світової війни підприємство переорієнтувалося на виготовлення боєприпасів та ремонт військової техніки. Нацисти знищили понад вісімдесят відсотків виробничих потужностей, але в тисяча дев'ятсот сорок шостому році підприємство відбудували. Ветеран заводу Юрій Антонов добре пам'ятає той повоєнний період. На підприємство прийшов наприкінці п'ятдесятих. Працював спершу планувальником, потім технологом та інженером-механіком. Каже, завод тоді випускав сівалки аж двадцяти різновидів, які постачали в різні куточки світу.
Завод випускав м, при моїй пам'яті сто три тисячі сівалок за рік. сто три тисячі. Переважно були зернові, кукурудзяні, бурякові і другі різні сівалки.
Завод став для пана Юрія другою домівкою, тому на пенсію йшов із сумом. На підприємстві він як рідний, іноді приходить у гості. Говорить, устаткування не впізнати, сучасніше та більш функціональне. Але що не змінилося, так це висока планка, яку тримає колектив та керівництво підприємства «Ельворті».
Ну, це як небо і земля. Поглянути на естетику, поглянути на красу машин. Я не говорю вже про їхні можливості. Це величезний крок уперед. Після здобуття Україною незалежності завод «Ельворті» теж не здає позицій. Сьогодні це провідний виробник посівної, ґрунтообробної техніки і техніки для захисту рослин в Україні. Підприємство продає свою продукцію до країн Є С та Азії, нарощуючи товарооборот, та впроваджує нові розробки у виробництво сільгоспмашин.
дві тисячі шістнадцятий рік став знаковим для підприємства, адже заводу було повернуто історичну назву «Ельворті». Повністю здійснено технічне переоснащення виробництва та розроблено сучасну лінійку сільськогосподарських машин. Хочу подякувати всім, хто колись працював та зараз працює на підприємстві, несе цінності і традиції скрізь роки та продовжує писати багаторічну історію «Ельворті».
Завод «Ельворті» не зачинився навіть після повномасштабного вторгнення, забезпечує робочими місцями кількасот містян. Справно платить податки в бюджет, підтримує національну економіку та українську армію. Крім того, регулярно долучається до соціальних ініціатив. Чесною та відданою працею підприємство заслужило повагу серед аграріїв та підприємців і, що не менш важливо, стало гордістю та візитівкою усієї Кіровоградщини.
Ці сто п'ятдесят років – це перш за все історія людей. Бо будь-яку історію творять люди. Сьогодні колектив «Ельворті», Павло Штутман, Сергій Калапа, всі, хто працюють, вони дійсно гідні нащадки братів Ельворті. І це ті люди, які сьогодні говорять, що місце України на економічній мапі світу – це розвинута промислова держава.
Непересічний ювілей не минув без вітань і подарунків. З нагоди сто п'ятдесятиріччя заводу керівництво компанії та її трудовий колектив отримали почесні відзнаки від влади.
На сьогоднішній день ви, працівники дуже знаного не тільки в державі Україна, а в Європі, в Америці, в Азії, знають вашу техніку, і вона убирає поля, сіє зернові культури. Велика подяка і низький уклін від громади нашого міста.
Бажаємо від імені обласної ради і надалі зміцнювати свої потужності, збільшувати замовлення, трудовий колектив і очікувати дуже бажану і необхідну нам перемогу.
Бажаю стабільної роботи, бажаю успіхів, бажаю динамічного розвитку, бажаю, щоб ті флагманські позиції, які ви тримаєте на ринку машинобудівної продукції, мирного призначення, ви не втрачали, ви лише посилювали.
Я вітаю всіх працівників, котрі сьогодні в нашому залі. І ті нагороди, які ви сьогодні отримали, це є ваш вклад, вклад кожного в цю нашу перемогу. Без вас цей наш успіх був би неможливий.
Працівники тішаться, що їхній внесок у розвиток підприємства гідно оцінили. Ці нагороди для них – визнання професіоналізму та мотивація працювати ще завзятіше.
Працюю я вже <laughs> давно, давно. сорок шість років я на заводі. сорок шість, так. Як прийшов у сімдесят восьмому році, до сих пор тут, і так працюю. Сама головна робота. Із всього зробити техніку, зробити її так, щоб вона була ціла, конкурентноспроможна, красиво виглядала. Це віддяка за той труд, який, е, я тут, е, вложив, прожив, е, життя те, що було разом з заводом, не покинув його, не пішов на легкі заробітки. Це віддяка цьому.
Підприємство адаптувалося до воєнних викликів і, попри труднощі, продовжить працювати на благо України. В керівництві компанії заявили, завод прагне збільшити обсяги виробництва та розширити ринки збуту. Коли скінчиться війна, неодмінно долучиться до відбудови держави. А поки всіляко бережуть корпоративні традиції, які своїм нащадкам заповіли брати-засновники Роберт і Томас Ельворті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Громаду Кіровоградщини закликають здати кров. З проханням доєднатися до донації до колег медиків та жителів регіону звернувся колектив обласної станції переливання. Кажуть, кров усіх груп, усіх резусів та її компоненти потрібні завжди, а особливо в умовах війни. Аби мотивувати потенційних донорів, проводять різні акції, в тому числі й виїзні. При цьому двері самої станції завжди відчинені. Місто Кропивницький, вулиця Преображенська, вісімдесят вісім, навпроти обласної дитячої лікарні. Із понеділка по п'ятницю з восьмої до дванадцятої тридцять. Фахівці наголошують, сама процедура забору триває п'ятнадцять хвилин. Попередньо огляд та аналізи для допуску до донації. За один раз у донора беруть не більше чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Ця доза цілком безпечна для здоров'я людини.
Здавати кров громадяни можуть із вісімнадцяти до шістдесяти років. Маса тіла повинна складати не менше п'ятдесяти кілограмів. За добу до процедури донорам крові слід відмовитися від жирної та гострої їжі, молочних продуктів, а також не вживати алкоголь. Щоби не зашкодити здоров'ю, лікарі радять здавати кров не частіше, ніж п'ять разів на рік. За словами фахівців, регулярні донації в помірних дозах стимулюють імунітет та запобігають розвиткові важких хвороб.
Кров, яку ми набираємо, може зберігатися до сорока двох діб, тобто у нас є фіксований температурний режим, холодильне обладнання та от сорок два дні. Тромбоконцентрат – це окремий вид донації, заготовляються лише тромбоцити. Тобто ми набираємо з крові донора лише тромбоцити та плазми для їх зберігання. Цього потребують діти, дорослі з онкологічними захворюваннями, з гематологічними захворюваннями після хіміо, радіотерапії.
Газове чи електричне, дозволи на облаштування якого автономного опалення надають у Кропивницькому. Роз'яснення з цього питання дали в міській раді. Найперше повідомили, що комісія з відключення від централізованого опалення працює і дозволи надає. Цьогоріч відбулося вже два засідання і надано триста п'ятдесят дозволів на від'єднання. Пріоритет тим власникам житла, квартири яких знаходяться у будинках, де більше п'ятдесяти відсотків мешканців вже встановили індивідуальне опалення. У владі кажуть, більшість сімдесят відсотків заявників просять дозвіл на встановлення електричного опалення. Проте, зважаючи на ситуацію в енергетиці, комісія радить все-таки віддавати перевагу газовому. Багато кропивничан, які раніше вже встановили електроопалення, наразі хочуть скористатися пільговим тарифом. Однак при цьому не мають документів щодо узаконення автономних електроустановок. Таким містянам радять звертатися в Кіровоградобленерго. Там надають перелік документів, які потрібно зібрати для отримання права на пільговий тариф. Також у міській раді нагадали, що наразі в Кропивницькому реалізовується програма з модернізації старої системи централізованого теплозабезпечення. Розрахована вона на десять років. Зокрема, планується повністю перебудувати Кропивницьку ТЕЦ, встановлення когенераційних установок, одинадцяти сучасних блочно-модульних котелень у різних мікрорайонах. Ще у перспективі поступово виведуть з експлуатації південно-західну котельню. У владі наголошують, повністю відмовитись від централізованого опалення місто не може, хоча більшість споживачів вже перейшли на індивідуальний обігрів.
вісімдесят відсотків абонентів, це в багатоквартирних будинках, вже перейшли на автономне опалення, відрізались від централізованого опалення. Мета цієї Схеми теплопостачання – це в першу чергу зберегти централізовану систему, систему теплопостачання, тому що е, повністю відмовитися від централізованого опалення такому населеному пункту з, такий, з такою кількістю населення, як у нас, це нереально. Тому що в нас близько ста закладів є в освіті, у нас є заклади охорони здоров'я, інша, інша соціальна інфраструктура є.
Катеринівський ставок поблизу від Кропивницького – одна з небагатьох водойм в області, офіційно дозволених для купання. Щодня за порцією літньої засмаги та водними розвагами сюди приїжджають сотні людей.
Відпочиваю, поки є така можливість, поки є канікули. Напевно, це найкраще місце, що у нас є по можливості. По-перше, тут дозволено купатись в першу чергу, і тут, в принципі, добре, пісочок, води, вода чистенька взагалі, ну, дуже добре.
Проте глибокі, а надто недосліджені водойми – це не забавка, наголошують надзвичайники. Тому втрачати пильність, коли купаєшся, не можна, інакше ризикуєш потонути. За даними Де Ес Ен Ес, тільки цього року на водоймах Кіровоградщини загинули двадцять сім осіб. До нещасних випадків зачасту призводить недбалість самих відпочивальників. Аби уникнути трагедій на воді, рятувальники закликають дотримуватися кількох дієвих правил.
Купатися треба лише в офіційно визначених для цього місцях. Купатися не можна у стані алкогольного сп'яніння, не можна грати в ігри з підтопленням, не можна довго перебувати в воді, якщо вона є надто холодною, заходити у воду треба поступово, не можна запливати за буї. Ну і е, пригати, пірнати з пірсів – це теж все небезпечно для життя.
Від непередбачуваних ситуацій на водоймах не застрахований ніхто. Почати тонути людина може раптово і в більшості випадків не здатна сама покликати на допомогу. З берега помітити, що плавець у біді, неважко, якщо бути уважним, стверджують рятувальники.
Людина може робити якісь різкі рухи руками, але недовго. Очі у неї широко відкриті, скляні, рот стиснутий, голова або закинута назад, або опущена наперед і лице опущене вниз до води.
Щоб людина потонула, розповідають надзвичайники, достатньо і п'яти хвилин, тож реагувати слід негайно. Відпочивальникам наочно демонструють, як діставати потерпілого з води.
Ми до людини намагаємось підійти таким чином, щоб ми спереду нього не були. Від того, що людина, знаходячись в паніці, буде намагатись, вона не контролює своїх рук, вона буде за вас чіплятися, вона вас, скоріше всього, за собою потопить. Намагаємось підійти до людини таким чином, щоб ми знаходились ззаду. Після того, якщо, як ми знаходимося ззаду, ми його можемо Ось під пахву, на себе. І таким ось чином зручніше всього.
Коли постраждалого витягли на берег, йому треба надати медичну допомогу. Найперше звільнити легені людини від води і переконатися, що вона дихає. Якщо дихання немає, потрібен масаж серця. Робити слід тридцять натискань, показують медики.
дев'ять, тридцять. Зробили. Закидаємо голову, затискаємо ніс, вдування. Знову точку натискання. І ось в такому ритмі ми з вами працюємо до якого часу? Допоки людина не проявляє ознаки життя.
Інструктаж рятувальників відпочивальники слухають уважно та запам'ятовують кожну пораду. Переконані, що тепер зможуть зберегти комусь життя в критичний момент.
Місяць тому у мене на водоймі загинув друг. Його шукали три години, мабуть, поки знайшли. І для мене важливо зрозуміти, почути ще раз, мабуть, побачити, що робити, тому що це рятує життя.
Як повідомили в Де Ес Ен Ес, цього сезону на Кіровоградщині лише в п'яти місцях офіційно дозволено купатися. Відвідувати стихійні пляжі рятувальники не рекомендують. Інформаційні рейди до водойм здійснюватимуть щотижня до кінця літа. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Новини T T V.
Янголи війни. Нову марку із серії «Героїчні професії» поштарі присвятили бойовим та цивільним медикам. У Кропивницькому філателістичну продукцію презентували в головному відділенні Укрпошти. Серед перших покупців Володимир. Взяв одразу п'ять блоків для друзів військових. Каже, новинки захисникам купує на постійній основі.
Марка дуже гарна, така яскрава, відображає роботу військових медиків. Тут і безпосередньо в польових умовах надання першої медичної допомоги і операції.
В аркуші чотири марки та п'ять купонів, де зображено різні етапи порятунку військових. Художник Олександр Охапкін. Це вже його третій проєкт із поштарями.
На марці зображено чотири етапи медичної допомоги нашим воїнам, починаючи від нуля, як медичні працівники рятують наших воїнів, наших солдат Зе Ес У, проміжковий етап, там, де надають першу допомогу, і до кінцевої операційної, там, де вже людей ставлять на ноги і надають допомогу, вертають до життя. Вдячний за те, що доля дала мені таку змогу зробити, і Вдячний за те, що я можу чимось долучитися своєї праці до е, захисту своєї країни.
Першу марку в серії «Героїчні професії» випустили у двадцять третьому році. Присвячена була працівникам критичної інфраструктури. Згодом вшанували залізничників, поштарів, тепер медиків. Загалом із початку повномасштабного вторгнення випустили двадцять п'ять різнотематичних марок. У вартість марки «Янголи війни» заклали і благодійну складову.
Цієї марки благодійна складова п'ять гривень. Ці кошти будуть направлені на допомогу медикам у прифронтових та фронтових територіях, ну а також на допомогу шпиталям. Тираж сто тисяч примірників, також випущено конверт немаркований першого дня і листівка.
Поштовий блок «Янголи війни» презентували напередодні Дня медичного працівника, який в Україні тепер стало відзначається двадцять сьомого липня.
Це такий привід ще раз шанувати наших дорогих медичних працівників, які тримають свій фронт щодня і щоночі тримають фронт, хто на робочих місцях в лікарнях, хто в поліклініках, хто в медичних військових шпиталях, хто навіть на передовій зі зброєю в руках або на нулі навіть. У нас дуже багато медиків, які безпосередньо виконують свій громадянський обов'язок, служачи в лавах Збройних сил України.
Кіровоградщина отримала тисячу блоків марки «Янголи війни».
На варті здоров'я до Дня медичного працівника в Кропивницькому відзначили провідних медиків області. Урочистості відбулися в онкоцентрі. Державні та обласні нагороди отримали понад півсотні медпрацівників. Це як цивільні медики, які допомагають мешканцям Кіровоградщини та внутрішньо переміщеним особам, так і військові лікарі, котрі рятують поранених воїнів у зоні бойових дій. За період повномасштабної війни на фронті загинули тринадцятеро бойових медиків з Кіровоградщини. Присутні вшанували їх хвилиною мовчання. Незважаючи на збройну агресію, в регіоні продовжують працювати понад чотирнадцять тисяч медичних працівників. Влада запевнила, що докладуть максимум зусиль, аби забезпечити їх гідною зарплатнею та надалі розвиватимуть інфраструктуру обласних медзакладів.
Подяка – це вилікуваний пацієнт і, ну, здоровий пацієнт. Якщо маємо такий, скажімо так, ефект, то маємо бажання і працювати. Якщо є хворі, які, яким ми надаємо допомогу, і вони довготривало живуть, це особливо.
Міська рада міста Кропивницького все робить для того, для того, щоб поліпшити матеріально-технічну базу закладу охорони здоров'я. Сьогодні ми будуємо сучасний, сучасну лікарню, госпіталь для наших військових, щоб вони могли там отримати Сучасну, справедливу медичну допомогу. Ми закінчуємо будівництво операційний блок в лікарні швидкої медичної допомоги, який вже потрібно ввести в експлуатацію і наситити його відповідно сучасним обладнанням.
За нашу каденцію, які питання не виносилися по охороні здоров'я, всі вони одноголосно ми на сесії голосували, тому що ми знаємо, за кожним рішенням це стоїть ваша робота і життя наших мешканців нашої області. Святом вас, наснаги вам, успіхів, мирного неба, слава медикам і слава героям!
Хочу згадати тих лікарів, які з перших днів пішли на фронт для того, щоб лікувати зранених воїнів, захисників, захисниць України, а багато з них віддали своє життя, хай буде вічна пам'ять їм.
Кольорові емоції впродовж тижня дарував кропивницьким школярам колектив книгозбірні Маланюка. В рамках бібліотабору дітей вчили керувати власними емоціями, розбиралися з тим, як перетворити негатив на позитив, і тим, як жити в гармонії із собою та оточуючими. Психологи, які працювали із підлітками, кажуть, такі практикуми надактуальні для юних українців, яким доводиться жити і дорослішати практично під обстрілами. Щодня відпочивальникам пропонувалася нова тематична програма, присвячена певній емоції зі своїм кольором. Відвідували табір підлітки віком десять-чотирнадцять років. Це містяни та внутрішні переселенці. Усього двадцять один учасник. Із дітьми працювали психологи чеської гуманітарної організації «Людина в біді», волонтери Українського Червоного Хреста, поліцейські та куратори Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Кожен наступний день молодь розпочинала із руханки, а далі були майстер-класи, психологічні майстерні, безпекові, інтелектуальні, освітні зустрічі й полювання на емоції. Зазначу, бібліотабір «Кольорові емоції» працював в рамках традиційної програми дитячого літнього оздоровлення, яка реалізовується в бібліотеці щорічно. Починаючи із травня, впродовж усього періоду роботи пришкільних таборів щоденно бібліотека приймала від трьох до п'яти груп, в кожній тридцять дітей. Корисним дозвіллям у книгозбірні вдалося охопити понад чотири тисячі школярів.
Підліткам, молоді зараз не вистачає позитиву, а не вистачає емоцій гарних, які можна було б втілювати в своє життя. Саме тому ми В нашій бібліотеці вирішили організувати такий табір для того, щоб молодь вчилася жити в гармонії з собою та оточуючими, навчалася розрізняти власні емоції, розуміти, що не всі емоції є поганими, і навіть якщо в тебе поганий настрій, все це можна акумулювати в творчість і в позитив.
Тут мені все подобається. Тут кожного дня при, е, всякі різні цікаві завдання. Вчора ми грали і ходили по різним станціям, е, і потім нам давали різні смайлики.
Нам розповідали е, про дощик, коли він вначалі трошки, де потім е, ще увеличується, а потім з громом, щоб заспокоїти себе. Ти тут знайомишся з іншими людьми, і потім ти з ними можеш е, зустрітися, е, погуляти в центрі десь, по городу.
Щоденні трансляції та змагальна атмосфера. У Кропивницькому відкрили фан-зону тридцять третіх літніх Олімпійських ігор, які приймає Париж. За усіма етапами Олімпіади онлайн можна буде слідкувати в дендропарку, де й розгорнули локацію. Відкрили фан-зону напередодні офіційного старту ігор. Працюватиме вона до завершення змагань одинадцятого серпня. Почин роботі фан-зони дав спортивний інтерактив від міського управління молоді й спорту та обласного відділення Олімпійського комітету. Зазначу, на цих літніх іграх розіграють триста двадцять дев'ять комплектів нагород у тридцяти двох видах спорту. Усього заявилося десять з половиною тисяч спортсменів. Не дивлячись на війну, українські спортсмени змогли вибороти сто сорок ліцензій у двадцяти семи видах спорту. Кіровоградщину у національній збірній представлять скелелаз Ярослав Ткач та легкоатлет Олег Дорощук, який стрибає в висоту. В Олімпійському комітеті кажуть, участь України в Олімпіаді працює не лише на спортивний імідж країни. Це ще й можливість вкотре нагадати світу про російську агресію проти нашої держави.
Протягом дев'ятнадцяти днів щодня будуть наші спортсмени не тільки змагатися, вони будуть озвучувати, в яких вони складних надлюдських умовах тренувалися і виборювали ці ліцензії. Буде кожного дня дізнаватися про ті зруйновані арени, про той геноцид, який творить ця недокраїна у центрі Європи, в нас в Україні. Все це будуть узнавати, я ж кажу, це будуть мільйони людей кожного дня ці дивитися і будуть дізнаватися про це. Це ще раз буде нагадувати всім, що Україна бореться і вона вистоїть, але для цього нам треба ще потрібна підтримка всього цивілізованого світу.